Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу показати вам щось дуже цікаве. Мова йде про нас з вами, про наші внутрішні органи.
Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про організм людини. Твоє тіло – це складна система. Воно складається із багатьох частин – органів. Кожен орган надзвичайно важливий для організму людини і виконує певну функцію. Давай подивимось, що ж знаходиться у тебе всередині. Почнемо з голови. Там знаходиться мозок. Мозок контролює тіло і все, що воно робить. Без мозку ви не зможете дихати, ходити, говорити, вчитися, думати, пам'ятати, а також вміти відчувати себе щасливими або сумними. Мозок посилає сигнали через ваші нерви. Різні частини нашого мозку контролюють різні частини нашого тіла. Легені. Легені є органами, які допомагають нам дихати. Легені з повітря витягують кисень, а потім цей кисень потрапляє в наш організм, проходить по крові до клітин тіла. І тоді клітини тіла використовують кисень для отримання енергії. Шлунок. Шлунок – це місце, через яке проходить наша їжа. Наш шлунок тримає їжу, яку ми з'їли. Через 2 години шлунок перетравлює їжу. Їжа залишає шлунок і переїжджає в іншу частину нашого тіла, яка відома як тонкий кишківник. Печінка. Печінка має багато функцій, але основна її робота – відфільтрувати всі отруйні речовини у нашій крові. За одну хвилину через печінку проходить близько 1,5 літри крові. Печінка також виробляє рідину, яка називається жовчю. Вона розщіплює всі жири в нашому організмі, що сприяє травленню. Без печінки організм буде сповнений отруйних речовин, забруднюючих його.
Серце. Серце – найголовніший орган у нашому тілі. Завдання серця – це перекачування крові по судинам. Дві камери в серці – це насоси, які прокачують кров в різні місця нашого тіла, що дозволяє працювати іншим органам. Життя закінчується, коли наше серце перестає перекачувати кров навколо нашого тіла. Ви можете управляти станом здоров'я вашого серця за допомогою правильного харчування та фізичних вправ. Нирки. Нирки є невеликими органами, які лежать на обох сторонах нашого тіла зі сторони хребта. Основна їх функція – очищення крові від токсинів. Також нирки виводять воду з організму. Зайвою водою виходять солі та токсини. За добу через нирки людини проходить більше 200 літрів крові. Робота всіх органів зв'язана між собою. І якщо один із них починає боліти або працювати не так, як треба, це відразу відчувається на всьому організмі.
Кожен орган дуже важливий. Ми не зможемо прожити без кожного з них. Для того, щоб вони добре працювали, ми за ними слідкуємо, правильно харчуємося, робимо зарядку, дихаємо свіжим повітрям. А зараз, дітки, зіграємо в гру «Покажи». Вам необхідно показати, де в тілі знаходяться органи. Давайте себе перевіримо. А зараз, дітки, перевіримо, наскільки ви були уважні. Назвіть внутрішні органи, про які ви знаєте. Як ми можемо за ними доглядати? Чи можемо ми прожити без жодного з них? Діти, ви великі молодці, тож говорю вам до нової зустрічі!